Ікона Манявської Пресвятої Богородиці замироточила в храмі ікони Божої Матері Скоропослушниці, що на вулиці Довженка в середу після акафісту та молебну. Один з прихожан побачив на іконі росу. Люди чули в храмі приємний запах мира.
Він вигукнув з таким, скажімо так, можна навіть сказати, плачем, вигукнув. Ми всі підбігли, побачили, що дійсно чудо, ікона почала мироточити.
В храмі продовжували молитися до Пресвятої Богородиці, і в четвер Манявська ікона знову замироточила. Миро люди бачили на дзвіниці, яка зображена на святині. В п'ятницю ікона повністю вкрилася миром.
Ікона чудом знову почала мироточити, але вкрилося оцією росою мира все скло. Повністю вся ікона. Також сталося таке, скажімо так, чудо у лампадці, яка висить над іконою. Масло чудом не вигорає, не випалюється. Іконка горить постійно.
Двоє людей біля Манявської ікони зцілилось, каже отець Мирон. В однієї жінки після тривалої хвороби перестав боліти хребет, а в іншої – рука. Зоряна – одна з тих, хто зцілився. Жінка була й свідком мироточення ікони.
Під час читання Акафісту я відчула таку Божу благодать. Ставши на коліна, ми всі молилися. І така присутня була відчутно Божа благодать. Постійно мене турбувала рука, праве плече мене турбувало. І приклонившись до ікони, мене перестала боліти рука. Я дуже дякую Пресвятій Богородиці за таку благодать.
Не усім людям Богородиця відкриває отакі чудеса. Тому що буває так, що коли от є повний храм людей, буває багато людей, не завжди ікона мироточить. От, нас тоді було небагато, десь було приблизно близько 10 людей. От, і були от такі зцілення. Тому, відповідно, кожна людина сама собі по своїй милості, по своїх молитвах вимолює, і Богородиця якраз такими чудами відповідає взаємністю, відповідає благодаті своєю людям на їхні потреби, на їхні молитви.
Хто дійсно з вірою приходить до Богородиці, вона посилає благодать зцілення. Ікона є чудотворна, тому що вона мироточить. Мироточить, починаючи вже, напевно, з дуже давнього часу, оскільки ікона особлива тим, що вона намальована ще на Афоні і передана з Афону в Новоафонський монастир в Грузію. І відколи до неї почали приходити люди, вже багато разів було мироточіння з очей Богородиці, з отого ігуменського жезла, який вона тримає в лівій руці, як знак ігуменської влади.
До завтра ікона Манявської Пресвятої Богородиці перебуватиме в храмі ікони Божої Матері Скоропослушниці, що знаходиться на вулиці Довженка навпроти зупинки.
Далі до 6 січня до святині можна буде приступити та помолитися в церкві святого апостола Андрія Первозванного, що на вулиці Бродівській. Потім образ знову повернеться до церкви на Довженка і там перебуватиме до 16 січня. Храм відкритий щодня зранку до пізнього вечора. Кожен охочий з вірою в серці може прийти і помолитися до ікони Манявської Пресвятої Богородиці та просити зцілення не тільки тілесного, а й духовного.